Вітаю! В наступних відео ми обговоримо принципи побудови інвестиційного портфеля для того, щоб краще зрозуміти, що вам пропонує фінансовий планер. Колись інвестори збирали активи в портфель як камінці на пляжі. Щось сподобалося – поклав у портфель. Більшість інвестиційних процесів зосереджувалась лише на окремих акціях. Більша перевага надавалася акціям, які оцінювалися, що здатні приносити більше грошей і з більшою швидкістю. Системи не було, або вона не ґрунтувалася на науці. Мантра «інвестуй у те, що знаєш, чи чим користуєшся» давно застаріла. Сьогодні є самообманом думати, що знаєш щось краще за інших та обирати окремі компанії на ринку. Було проведено дуже багато дослідів та виявлено проблему активного управління. Уся сукупність досвідчених та професійних активних управляючих в усіх дослідах програвала пасивному інвестуванню в усі акції. Тому відповіддю є простий підхід до інвестицій, що базується на результатах академічних досліджень. Нобелівський лауреат Юджин Фама сформулював гіпотезу ефективного ринку, яка стверджує, що вся істотна інформація відразу і повністю відбивається на вартості цінних паперів. Тобто нема сенсу витрачати час та шукати недооцінені активи. Ціна на них завжди справедлива, а учасники ринку діють раціонально. У кожного аналітика своя справедлива ціна, але сукупність усіх думок учасників ринку якраз і формують ціну, яка є на цей час загально справедлива. Тобто ринкова ціна взагалі ніколи не справедлива, але вона є загальним консенсусом, ту, на яку погодились усі покупці та продавці ходу своєї торгівлі з огляду на всю доступну їм інформацію. Тому технічний та фундаментальний аналіз не дозволяють стабільно отримувати прибуток вище ринкового. І тому була заборонена інсайдерська торгівля. На думку Фами, бульбашка на ринку може бути бульбашкою тільки в тому випадку, якщо ми можемо заздалегідь передбачити її здуття, тобто в момент падіння цін. Інакше ціни просто відображають всю доступну в даний момент інформацію і змінюються випадково з появою нової випадкової інформації. Тобто ефективність ринку одним фактом підвищення його вартості не порушується. В умовах, коли весь світ дивиться на ту саму історію, ці самі звітності, новини, мультиплікатори, коли все комп'ютеризовано, ринок стає досить ефективним, щоб його було дуже складно обіграти. Інвестори почали відходити від ідеї, що цінні папери треба відбирати в портфель, виходячи з індивідуальних якостей, stock picking, чи часу здійснення операцій, market timing. Збирати портфель почали на основі продуманого інвестиційного плану. Нобелівський лауреат Гаррі Марковіц створив сучасну портфельну теорію. Він математично довів, що збалансований портфель працює краще, ніж окремі інвестиції.
Замість того, щоб зосередитися на ризику кожного окремого активу, Гаррі Марковіц продемонстрував, що диверсифікований портфель менш волатильний, ніж загальна сума його окремих частин. Саме відомий його вислів «диверсифікація – це єдиний безкоштовний ланч у фінансах». Більшість сприймає, що диверсифікація – це розкласти активи по різним кошикам. Але це не так. Диверсифікація – це підбір активів, які не зв'язані між собою, які будуть працювати в портфелі разом таким чином, щоб одночасно збільшувати дохідність та зменшувати ризик. Такий портфель буде працювати краще, ніж кожен актив окремо. Наприклад, продавець продає одночасно парасольки та сонячні окуляри. Здавалось би, не пов'язані між собою товари. Люди зазвичай не купують і те, і інше одночасно. Коли йде дощ, то легше продати парасольки. Коли світить сонце, люди купують сонцезахисні окуляри. Продаючи обидва ці товари, продавець диверсифікує бізнес, зменшує ризик втрати прибутку у той чи інший день. Інвестиційний приклад. Якщо ваш портфель складається повністю з облігацій певної компанії, то додавання в нього двадцять відсотків акцій цієї компанії одночасно значно збільшує прибутковість та зменшує волатильність. Це означає, ціна менше відхиляється та прибутки більш стабільні. Включаючи у портфель різні категорії активів, дохідність яких може зростати чи падати у різних ринкових ситуаціях, інвестор може захистити себе від значних втрат. Розберемо ще один приклад. На цьому графіку синьою лінією показано зростання портфелю з акцій США. Дохідність акцій склала десять цілих сорок шість сотих відсотка. Жовтою лінією показано зростання золота з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року по серпень дві тисячі двадцять другого. Дохідність сім цілих сорок три сотих відсотка. Червоний портфель, який складався з сімдесяти відсотків акцій та тридцяти відсотків золота, показав найкращу дохідність – десять цілих шістдесят одна сота відсотка. Але важливо навіть не те, що він показав більшу дохідність, а те, що портфель менше падав під час криз. Дивіться на волатильність. У диверсифікованого портфеля вона найкраща. Ризик був шістнадцять та двадцять відсотків, а став лише дванадцять з половиною. Тобто, інвестуючи в акції, був момент на ринку, коли ви би втратили більше п'ятдесят відсотків свого капіталу. Представте, у вас було би сто тисяч доларів і залишилось би всього п'ятдесят тисяч. Це дуже тяжкий психологічний тиск. Інвестуючи в золото, ви би втратили ще більше – шістдесят два відсотки капіталу. А інвестуючи в диверсифікований портфель, просадка була би значно менше – тридцять чотири відсотки. Диверсифікований за цими двома активами портфель має найкращий коефіцієнт Шарпа та Асортіно, що показує меншу ризикованість при кращій дохідності. У золота нема кореляції з акціями, воно живе своїм життям. А якщо скласти портфель, який поєднує в собі активи з від'ємною кореляцією, тоді за інвестиційними показниками він буде ще надійнішим і прибутковішим.
Коли один актив буде падати, інший буде в цей час зростати. Інвестор отримує можливість заробляти в обох випадках, незважаючи на ситуацію на ринку. Марковіц створив формулу, яка дозволила інвесторам математично порівнювати толерантність до ризику та очікування винагороди, що дозволяє підібрати найкращий по дохідності портфель для кожної окремої людини в залежності від її обставин при певному ризик-профілю. При цьому ідеальної кореляції не існує, тому що можна було б зовсім без ризику постійно отримувати прибуток, а дохідність збільшувати за рахунок кредиту і далі по колу, доки не станете мільярдером. На реальному ринку таке неможливо, інакше так би всі би вже це зробили. Думаю, суть зрозуміла. Сенс кращого портфеля не в більшій дохідності за історичними даними, а це портфель з кращим співвідношенням ризику і прибутку. Дивіться продовження цієї теми у двох наступних відео про розподіл активів по класам та по підкласам. З вами був Семен, фінансовий планер iplan точка ua. Гарного дня та приємного настрою!